Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми продовжимо читати Євангеліє від Матфея. Наразі це буде глава тринадцята, вірш двадцять четвертий тридцятий. Сказав Господь таку притчу. Уподібнилося Царство Небесне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму. А коли люди спали, прийшов його ворог і насіяв плевел між пшеницею і пішов. Коли ж зійшло посіяне і дало плід, тоді з'явились і плевели. І, пройшовши, раби господаря дому сказали йому: «Господарю, чи не добре насіння ти посіяв на полі своєму? Звідки ж узялися плевели?» Він же сказав їм: «Це зробив ворог». А раби сказали йому: «Чи хочеш, ми підемо і зберемо їх?» Але він сказав: «Ні, щоб, збираючи плевели, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть рости разом те і друге до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть спершу плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою».